Інколи мені здається, що ця сцена не з фільму, а з мого власного кошмару. Сцена, яка свого часу змусила мене перевіряти стіни кімнати на наявність прихованих отворів. Ідеться, звісно, про початок із фільму «День мерців» від хрещеного батька зомбі-жанру дідуся Ромеро. Нам показують порожню кімнату, і ця кімната – це наче лімінальність, зустріла клаустрофобію, і в них народилась панічна атака. І все це під тягучий синтезаторний саундтрек. І от коли героїня підходить до стіни, прямо зі стін з'являються руки зомбаків. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Отже, як ви вже помітили, за вікном осінь. Саме час загорнутися у теплу ковдру, створити коузі-шмоузі атмосферу і влаштувати перегляд осінніх затишних фільмів. І, звісно, не забути про марафон жахастиків. І ось вам лайфхак. Якщо вам страшно щось дивитись, покличте когось приєднатись. Маму, бабусю, брата, дівчину, хлопця, собаку врешті-решт, або просто друзів. Власне, саме так я і зробив в цьому відео. Тож нас чекають флешбеки в ті моменти, коли в дитинстві якийсь дивний фільм по телевізору налякав, але цього разу ми додамо трохи кучерявого аналізу і розберемось, чому саме так працюють фільми жахів. Тож влаштовуйтесь зручніше і давайте дивитись гарбузові кінострічки. Аладдін. Пам'ятаєте цей мульт? Думаю, що так. Це ж була класика суботніх ранків. У мене, чесно, мурахи й досі біжать по шкірі від першого акорду арабської ночі. Але за що я любив цей мульт найбільше, це Джин. Добрий, смішний, вірний і при цьому всемогутній. Я тоді щиро вірив, що якби я знайшов лампу, то попросив би щось максимально серйозне. А потім мурахи по шкірі вже не від музики з мультика, а від демонічного джина з фільму «ВиконавецьБажань». І хоч у нього почуття гумору також є, як і у джина з Аладдіна, але воно чорне, як ніч на Хелловін. А коли він каже «загадай бажання», краще не відповідати.
Це фільм від продюсера Веса Крейвена, того самого візіонера фільмів жахів. А це означає, що видовище буде цікаве. Фільм починається класично. Прадавній артефакт, археологічна катастрофа, недбала поведінка на робочому місці і бац! Тут з'являється джин. Його образ – це окреме мистецтво. Шкіра з рельєфом, як кора дерева, очі пекельні, голос повільний із металевим присмаком. І головне – ця спокійна манера. Він просто стоїть і чекає, поки людина сама чогось забажає. І кожне бажання – це маленька трагедія. І цей фільм став дійсно культовим. Але попри його статус, після того, як він мене налякав, коли я побачив його по телеку, я більше його не дивився. Хоч зараз згадую, у фіналі джина перемагають дуже хитрим бажанням, яке просто скасовує його появу у цьому світі. Можливо, це така собі темна інтерпретація казки про Аладдіна, тільки в жанрі жахів. Бо мораль залишилась та сама – будь обережний зі своїми бажаннями. Просто тепер замість лампи у фільмі старий артефакт, а замість синього друга – демон, який завжди виконає бажання, от тільки у своїй збоченій манері.
Загадай своє бажання.
Тож ще трохи розмов про Уеса Крейвена. У фільмі «ВиконавецьБажань» він виступає як продюсер, але погодьтесь, ім'я Крейвена завжди додає проекту тієї самої фірмової приправи, коли одне лише його прізвище вже створює атмосферу кошмару. Бо саме він є режисером купи культових фільмів «Крик», «У пагорбів є очі», ну і, звісно, «Жах на вулиці В'язів». Образ Фредді Крюгера – це вже не просто персонаж, це ціла епоха. Він як символ 80-х, як той мем, який ніхто не пам'ятає оригінал, але всі при нагоді цитують. І думаю, саме час, щоб до нашої розмови приєднався наш спеціальний гість, пан @rushtales. Раш, а розкажи нашим глядачам свою історію знайомства з Фредді.
Я досить рано отримав власний телевізор у кімнату і часто дивився його до доволі пізньої ночі. Каналів він ловив небагато, тому доводилось обирати з того, що показували на декількох. Раніше ми мали зелений кружок, жовтий трикутник і червоний квадрат. Фільми з зеленим кружком я не дуже любив та вважав, що то нудота для дітлахів, і завжди сподівався натрапити на трикутник, а якщо пощастить, квадрат, який означав б, що переді мною, скоріш за все, Фільм жахів. Ним виявився «Кошмар на вулиціВ'язів 3». Його сюжет розповідав про групу підлітків, котрі потрапили до психіатричної лікарні через кошмари, які спонукали їх до самогубства. Всім цим підліткам снився один і той самий чоловік в капелюсі й смугастому светрі, з жахливими опіками на обличчі та лезами на руці. Їм снився ФреддіКрюгер. І та ніч стала моїм знайомством з ним. На першій ж страшній сцені я перемкнув канал, бо дуже злякався. Але водночас мені було і неймовірно цікаво, тож я перемкнув назад. В сцені одна з пацієнток намагається не заснути, аби до неї не прийшов Фредді та не вбив її. Вона дивиться телевізор в кімнаті відпочинку, якусь нудну передачу. І в тій на місці ведучого опиняється Фредді, що вказує на те, що дівчина все ж заснула перед телевізором, у якого з'являються руки. А згодом з нього вилазить і голова Крюгера. Він хапає дівчину та згодовує її голову телеекрану. Сцена раптова і коротка, тому я заціпенів і не встиг перемкнути канал. Своїм перемикальним методом я подивився ще трохи далі і вирішив, що з мене досить, тому залишився на каналі, де йшло щось нудне. Проте сцена врізалась в мою пам'ять на все життя, а саме кіно подарувало мені нову палітру емоцій, коли тобі дійсно страшно дивитись фільм, та водночас з цим і страшно цікаво дізнатись, а що ж там буде далі. Окремо цікаво мені було тоді, тому що група підлітків, опинившись у спільному сні, ділилась одне з одним певними суперсилами, котрими володіють в своїх снах. Хтось був дуже сильним, хтось мав магічні уміння. Одна з дівчат була крутою гімнасткою, а інша панк-рокершою з ножами. І я гадав, що під кінець буде групова супергеройська бійка у спільному сні, в котрій підлітки командою за допомогою своїх суперсил надеруть лиходієві дупу. Ну і цікаво було зустріти у фільмі Лоуренса Фішборна, котрий грав роль санітара, який доглядав за персонажами, котрим не можна було спати. Це було іронічним, зважаючи на його найпопулярнішу роль – людини, котра будила обраних від глибокого сну.
Welcome to the real.
Ласкаво просимо у реальний світ.
А тепер хочу поговорити про фільм, який я колись пропустив, але нарешті зацінив сучасним поглядом і без жодної ностальгії. Йдеться про Гарбузоголового. Це готичний фольклор, перенесений у темні хащі американського півдня.
Батько, у якого підлітки-туристи випадково вбили сина, вирішує звернутися до місцевої відьми, щоб викликати демона помсти, того самого гарбузоголового. А те, що відбувається далі, виглядає як справжній магічний ритуал, містика, болота, і раптом гарбузоголовий оживає. І, друзі, це саме те, за що я люблю олдскульні фільми. Ніякого CGI, суцільна майстерність практичних спецефектів. Це кіно реально дивне за своєю енергією. Це наче казку братів Грімм загорнули у південно-готичний горор і викрутили кольорокорекцію в теплі гарбузово-помаранчеві тони. Уся палітра як осінь, затишна, але в кожному кадрі є щось задушливе. Це не та осінь, де ти сидиш під ковдрою з какао у в'язаних шкарпетках. Це та осінь, де листя кружляє у зловісному вихорі, а камера часто бере ракурс знизу, ніби з багнюки, і ти буквально відчуваєш цей бруд. Мені цей фільм здався дуже незвичним представником монстр-муві. У ньому є якась особлива фольклорна атмосфера. До речі, Стен Вінстон, режисер фільму, на той момент був уже легендою Голлівуду. Його команда робила аніматроніку для «Чужого», «Термінатора», «Парку юрського періоду», і саме тому цей монстр гарбузово-головий виглядає настільки фантастично живим. Довгі, гіпертрофовані кінцівки, м'язи натягнуті як дроти, хребет виступає з-під шкіри, а голова як той деформований гарбуз із сільпо, який ніхто не захотів брати, але саме він виявився найсмачнішим. Я офіційно готовий поставити цьому фільму усі 10 балів по шкалі гарбузовості, бо Гарбузоголовий має все, що я люблю у старих фільмах, той неймовірний ретро-вайб кінця 80-х, який уже просто неможливо відтворити штучно. А тепер, друзі, до розмови приєднується фанат усього прихованого у фільмах пан @komashkov. І якщо у вас під рукою щось смачненьке, то краще відкласти, бо зараз згадаємо фільм, який можна вважати візитівкою Девіда Кроненберга та й загалом жанру боді-хоррор «Муха». Отже, Євген, як тобі цей фільм?
Вперше я дивився «Муху» ще дитиною, що, звісно ж, було великою помилкою. Здається, я навіть не до кінця розумів, що взагалі включив. Це просто показували по телевізору пізно вночі. Все, що я знав про цей фільм, це його назва. І мені здавалося, ну що може бути такого страшного в «Мусі»? Та вже десь за півгодини я добре зрозумів, наскільки сильно був неправий. У центрі сюжету науковець на ім'я Сет Брандл, типовий кіношний геній-відлюдник, який винайшов телепорт. Але коли він зрештою вирішує випробувати його на собі, у капсулу до нього випадково залітає звичайна муха, і після цього життя вченого буквально починає розпадатись. Спершу Брендл здавався навіть крутим, сильним, швидким, впевненим. Можна було навіть подумати, що він став супергероєм, але потім почалися ті самі сцени з випадінням нігтів, шкірою, що злазить, тим дивним слизом, яким плював герой. І от тоді мені стало по-справжньому страшно. Та не лише від того, що чоловік став монстром, навіть не зовсім лише тільки через сцени перетворення, а тому, що я бачив, як він поступово переставав бути людиною. Це був не лише страх перед чудовиськом як таким, це був страх ще й від того, що ти і сам можеш ним стати. Якщо наважитись передивитись «Муху» зараз, що не певен, чи зміг би я взагалі зробити, можна зрозуміти цей фільм трішки більше, бо він показує не якогось монстра, що нападає на своїх безневинних жертв з темряви, він показує сам процес перетворення людини на монстра з усіма фізичними, психологічними та навіть філософськими деталями. Це наче метафора деградації тіла, хвороби, старіння, втрати контролю над собою. І от тоді, бувши дитиною, я цього, звісно ж, не розумів. Але вже тоді мені було не по собі, наче якесь інтуїтивне відчуття, що те, що я бачу, не лише до біса страшно, але й сумно. Грим та спецефекти в «Мусі» – це взагалі окрема історія. Навіть сьогодні, через десятиліття, вони виглядають моторошно реалістично. Напевно, це взагалі був мій перший фільм, після якого я справді боявся не стільки темряви, скільки якихось страшних змін у самому собі. І все ж, попри весь той боді-горор, «Муха» – це також і трагічна історія кохання. Знову ж таки, малим я це навряд чи розумів, бо, знаєте, візуал трішечки відволікає. Це історія не лише про науку, яка звернула кудись не туди. Вона також і про людину, яка намагається утримати своє власне я у той час, поки воно розчиняється у чужому ДНК. І навіть у фіналі, коли від героя лишається лише істота з великими очима та лапками, у ній все ще відчувається біль, людський, глибокий та справжній. «Муха» сильно запам'ятовується тому, що страх від перегляду не зникає після того, як ти його виключаєш. Він залишається в тобі, десь усередині. І з плином часу цей фільм 86-го року, він не просто старіє, він наче мутує разом із нами. Точно як і страх, який ти вперше відчуваєш дитиною, але повністю усвідомлюєш усю його глибину лише дорослим.
Перебираючи в голові, які ще моменти з фільмів мене лякають, неодмінно згадую про Стенлі Кубріка. Мене чесно лякає фільм «Сяйво» ще з тих часів, коли я навіть не до кінця розумів, що там відбувається.
Він лякав не якимись там привидами, а тим, як усе виглядає. Усе надто яскраве, надто симетричне, надто правильне. І саме тому страшне. Цей готель як жахливий сон, ти ніби все розумієш, але кожна секунда розтягується як жувальна гумка, і просто не можеш прокинутись. А потім ще й Джек Ніколсон з сокирою як фінальний акорд цього лімінального жаху. Але найстрашніше – це навіть не сцена з коридором, а ця от тягучість. Камера їде, їде, здається, що ось-ось має щось трапитись, і нічого не трапляється, але тебе вже ковтає цей простір. Лімінальний, холодний, математично точний жах. І ти розумієш, що Кубрик був не просто режисером, а якимось архітектором кошмарів. А потім ще починаються всі ці конспірологічні теорії, мовляв, «Сяйво» – це не просто фільм, а зізнання Кубрика, що він знімав фейкову висадку на місяць. І ось ти сидиш, ставиш на паузу, розглядаєш светр і думаєш, а раптом? І далі вже не знаєш, що моторошніше – сам фільм чи бекграунд навколо нього. Наче він як справжній фільм «Примара». Ну і повертаємось до спогадів наших гостей. Чесно, мені навіть складно уявити, що цю пані може щось налякати. Здається, вона передивилась всі фільми жахів, які тільки можливо. І через це ще більше кортить дізнатися, а що ж налякало таку досвідчену любительницю жахів в минулому. Тож у нас на зв'язку пані КультовиK.
Неабияке враження в дитинстві на мене справив фільм жахів Стівена Спілберга та Тоба Хупера «Полтергейст» 82-го року. А саме сцена, коли хлопчик із тривогою вдивлявся на гілки дерева біля вікна, які розгойдувались на вітрі. В якийсь момент дерево ожило, проламало вікно та вдерлось в кімнату, намагаючись схопити малого. Гілки обхопили хлопчика, немов щупальця чудовиська. Після перегляду цього фрагменту у мене навіть з'явилась неабияка гілкофобія. Ну, не те, щоб я дійсно після цього боялась дерев, але якщо влітку вночі якась гілочка постукає у вікно, то привіт, ковдра, я вся твоя. Адже найстрашніше в дитинстві – це коли знайомі нам предмети типу іграшок, телевізора, ліжка набувають загрозливих демонічних рис, і мозок автоматично переводить їх у розряд потенційної небезпеки. Здавалося б, дерево – це ж символ захисту і життя, і раптово воно перетворюється на ворога, зазіхнувши на твоє базове почуття безпеки.
Ще один фільм, який ви зможете знайти майже у кожному топі осінніх гарбузових фільмів, це стрічка «Страшили». Це той випадок, коли можна сказати, я любив творчість Пітера Джексона до того, як він став мейнстрімом. Він був тим самим режисером, якого фанати горор-фільмів вже давно полюбляли у вузьких колах за його культові фільми категорії «Б». Поганий смак, жива мертвечина, ну ви зрозуміли. Так от між своїми бі-муві шедеврами і перед епохальним фентезі він зняв «Страшил». Фільм починається з того, що Джексон одразу занурює нас у хаос. Ми бачимо, як примарна сутність вилазить зі стін і картин, а далі ми знайомимось з головним героєм, який після аварії, що забрала життя його дружини, отримав дар бачити мертвих. Ну і звісно, він використовує це для найкрутішої афери, наймає привидів друзів, щоб ті наводили жах у будинках, а він потім типу очищав їх. Знаєте, такий собі бізнес прямісінько з 90-х. Але тут починається справжній горор. По місту шириться дивна хвороба, люди помирають від чогось, що схоже на серцевий напад, але виглядає так, ніби їхні серця стискають, поки вони не луснуть.
Скажи їй. Скажи, що я тут, скажи, Френку.
Усі гадають, що ви шахрай. Але я все бачила на власні очі.
І тут ми дізнаємося, що цим займається привид-маніяк, який разом зі своєю подругою влаштував смертельний марафон ще десятиліття тому, і який не зупинився навіть після своєї страти. Кожен раз, коли я повертаюсь до цього фільму, мене вражає те, що хоча стрічка вийшла у 96-му році, коли комп'ютерні ефекти часто виглядали пластиково, у страшилах вони працюють, тому що Джексон не намагався створити реалістичні образи, а навпаки підкреслює гротескність атмосфери. Але найстрашніше це, звісно, примарний жнець. І він мене лякав ще з тих часів, коли малий побачив фільм по телеку. Цей жнець міг вилазити через стіни, і я боявся, що так само йому нічого не завадить вилізти і через телевізор. Його темний, огорнутий плащем силует досі викликає мурахи. А, до речі, ви теж помітили схожість з назгулами з «Володаря перснів»? Фільм починається як комедійна афера про привидів, але чим далі, тим він стає страшнішим і похмурішим. Кульмінація у лікарні, коли герой намагається зупинити маніяка, виводить накал подій до максимуму. Джексон перетворює лікарню на сцену останнього суду, де гріхи минулого вриваються у сьогодення як справжнє торнадо. Страшили – це доказ майстерності Джексона, який зміг ідеально поєднати треш-комедію з глибокою містикою, створивши екзистенційний горор про гріх, провину і помсту.
Ну і продовжуємо тему наших флешбеків. Я запрошую до мікрофона Вела з каналу vvellmovie. Особисто я частенько залипаю в його відео, коли хочеться просто цікавого огляду якогось фільму з різними приколами. Вел, а чи є в тебе такий фільм, який налякав в дитинстві?
Це був мій перший фільм жахів. Я його подивився десь років 6. Точніше, як подивився, мені скоріш показала його мама. Це фільм «Шосте почуття», «Шосте відчуття» чи «Шосте чуття», в залежності в якому з українських перекладів і на якому ресурсі дивитись. Для тих, хто може не дивився, постараюсь без спойлерів. Але там основний замут в тому, що хлопчик бачить мерців, бачить їх тільки він. Ну і пропрацьовує це з психологом, якого грає Брюс Уілліс. І десь всередині фільму є сцена, де цей хлопчик вночі іде в туалет. І позаду нього проходить жінка. Він думає, що це мама, але до нього повертається якась жіночка з порізаними руками і дуже сильно на нього кричить.
Ні. Вечеря не готова. І що ти зробиш?
Так мені воно запам'яталося. І так як для мене це був перший подібний фільм, я відверто перелякався настільки, що після фільму боявся сам знаходитись в кімнаті, сам засинати десь протягом тижня, не кажучи вже про те, щоб ходити вночі в туалет. <laughs> До речі, цікаво, що дитячий мозок під впливом страху настільки замінив мені цю сцену, що мені вона весь час пам'яталася, що у цієї жінки були чорні очі, вона була більша, страшніша і бліда. З тих пір я ні разу не дивився цей фільм, і перед цим відео я передивився тільки цю сцену і зрозумів, що вона... Ну що, по-перше, я в собі більш накрутив, ніж було насправді. По-друге, вона скоріш сумна, ніж страшна, і я впевнений, що такий весь фільм. Бо коли я був малий, я, напевно, більш звертав увагу на спецефекти. В дорослому віці більше починаєш, скажімо так, читати повні абзаци, а не дивитися тільки на рими. Тож, хто дивився цей фільм, як тобі? Обов'язково напиши в коментарі під цим відео, і я заскочу почитати.
Я бачу мертвих людей.
Ми вже згадували про Пітера Джексона, який дебютував у трешовому бі-муві, а став батьком епічних фільмів по типу «Володар перснів» чи «Кінг-Конг». І насправді не тільки режисери, як ПітерДжексон, дебютували з шалених фільмів жахів. Актори, яких ви ймовірно обожнюєте і які є обличчям сучасного кіно, також на початку своєї кар'єри знімалися у таких стрічках. Ба більше, для декого це був перший повноцінний кінодебют. Пам'ятаєте такий фільм, як «Лепрекон»? Сюжет простий, як 3 копійки, а точніше 3 монети цього жахливого пустуна. Лепрекон одержимий своїм горщиком із золотом, і якщо ти його потурбуєш, він почне своє криваве полювання.
Ти чого?
Це так смішно, коли дівчата лякаються павуків і павутиння.
Слухай, малий, нині 90-ті. Не принижуй жінок.
І тут у цьому фільмі серед цієї зеленої вакханалії виблискує Дженніфер Еністон. Так-так, до того як стати Рейчел із «Друзів» і королевою романтичних комедій, вона бігала по сільських дорогах від ірландського монстра. Але що цікаво, навіть у цьому відвертому треші вона виглядає професійно. Навіть у сценах, де сюжет межує з карикатурою, вона тримає увагу глядача. Переглядаючи зараз, дуже цікаво дивитись на майбутню зірку ромкомів, яка щиро відпрацьовує свою роль у цьому треш-божевіллі.
Це моє золото?
Хто ти такий?
Я лепрекон, серденько.
На.
Актор Ворвік Девіс без перебільшення легенда. Ви його бачили у фільмах «Віллоу», «Зоряні війни», «Гаррі Поттер», але саме тут він відривався на повну. У ньому є щось театральне, кожен рух, кожна гримаса, створена з такою насолодою, що, здається, він не просто грає монстра, а живе ним. Він водночас кумедний і огидний. Ну і особливо заслуговує уваги грим. Це справжній шедевр практичних ефектів 90-х. Безсумнівно, у цьому фільмі є та сама справжня ретро-атмосфера жахів і усі канонічні елементи жанру монстр у домі. Але якщо зануритись у ці хащі глибше, то серед забутих трешових фільмів можна знайти ще одного з найталановитіших акторів сучасності Леонардо Ді Капріо. Він знявся у «Зубастиках», але не в першій частині, яку ми всі обожнюємо і яка стала культовою, і навіть не в другій, яка стала провальною, а аж у третій, яка просто одразу вийшла для домашнього перегляду. Це точно той фільм, про який можна сказати, його пам'ятаю я, режисер та Ді Капріо. Хоча, мені здається, Лео не хотів би його пам'ятати.
Що це у біса таке?
«Зубастики 3» – це історія про те, як родина, переїжджаючи до будинку, випадково підхоплює яйця зубастиків. Фільм швидко перетворюється на класичний представник монстр у хаті, де мешканці мають боротися з пухнастими зубастими монстрами. Я думаю, що рейтинг у 4 зірки на IMDb виключно поставили Ді Капріо. Ну і ще пів зірки, можливо, за те, що це все ж таки зубастики. Але дійсно цікаво, що навіть у цьому низькобюджетному балагані вже видно блиск таланту Ді Капріо. І його емоційна чесність на фоні хаосу ляльок вже тоді його виділяла. Дивишся на нього зараз і бачиш не просто актора бі-муві, а майбутнього Джека з Титаніка або харизматичного Вовка з Уолл-стріт.
Отже, обидва ці фільми, «Лепрекон» і «Зубастики 3», є чудовим нагадуванням, що справжній талант може починатися з відвертого трешу. Ну а тепер, друзі, пропоную вам долучитися до обговорення у коментарях. Напишіть про ваші спогади, які фільми вас лякали, або, можливо, це якийсь епізод чи окремий монстр. Давайте разом пропрацюємо ці страхи. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, вітаю, ви справжні гарбузові фанати. Я дякую всім за перегляд та окрема подяка всім, хто підтримує проект донатом, ну і, звісно, спонсорам каналу. А для всіх бажаючих підтримати проект, всі посилання є в описі під цим відео. О, я вже чую, як сигналить духовка, а це означає, мій гарбуз запікся і час іти робити чизкейк. Ну а поки що, бувайте! І до зустрічі у кіноклубі «Промінь».
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові.